Доброго дня, дорогі друзі! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні будемо прати коври. Раніше коврики вивозили у річки або ставки і там їх прали. Так як річки е, заросли, а ставки приватизували, то будемо прати вдома. Для цього нам потрібно зовсім мало: щітки, е, миючий засіб, коврики і вода. Раніше ми також чи- е, чухали його вручну, а зараз я вам покажу, як облег... облегчити собі роботу. Для цього нам потрібна плівка, щоб, пострі... щоб постелити на неї коврик. Стелим. В моєму асортименті моюще, порошок і ополаскуватель. Наливаємо. Мішаємо. Килимок у нас уже на плівці, ідемо туди. Для початку ми змочуємо кил- е, килимок водою із шланги.
Гарно промочуємо і беремося до роботи. Тепер беремо нашу воду, щільно наносимо моюще. Наступний пристрій — це звичайна дрель, на яку нам тато причепив щітку. Такий самий апарат можна зробити і на бензокосі, тільки треба чіпляти дві щітки на диск. Ну що, працюємо. Зекономили сили, витратили електроенергію. Ідемо далі. Гарно виполіскуємо і чіпляємо сушитись. Тепер все гарно змиваємо.
Заключний момент ополаскування на весу. Ми продовжуємо працювати, а ви пишіть в коментарях, як ви миєте свої коври. Ставте лайки, підписуйтесь. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.